Відміряла розмір грядки та по всьому периметру на штик лопати скопала. І вийшла вона наче двохповерхова. Зверху буду сіяти зелень, а внизу в ці канавки, які утворилися, посадила помідори. Помічник вже заморився. І такий спосіб посадки має купу переваг. По-перше, це захист від вітру, опора, утримання вологи. Дуже зручно підживлювати томати і поливати. Просто кладу шланг і можу займатися своїми справами. Де-то півчаса хвилин сорок помідори напитуються водою. Вже десь через тиждень зійшов салатик і прижилися помідори. Залишилось тільки добре все замульчувати. До речі, ще одна з переваг, що мульча ніде не буде розлітатися, а буде лежати на своєму місці. Така грядка стане у пригоді особливо тим господарям, в яких мало землі, а посадити, як завжди, хочеться багато.